Я знаю, ви любите такі відео, тому знімаю спеціально для вас. На вихідних їздив на свій улюблений базар на Лісовій, щоб купити овочів для консервації на зиму. Отже, зараз покажу, що купив, скільки то все коштувало і так далі. Одразу скажу, зняв собі перед цим тисячу гривень готівкою спеціально для того, щоб не витратити більше, бо мені е, насправді в цьому треба себе контролювати. Отже, е, витратив я насправді вісімсот десять гривень, тому що сто дев'яносто гривень у мене ще залишилось в кишені. Показую, що купив на вісімсот десять гривень. Отже, дивіться, ось такий е, перчик. Цей сорт, здається, називається пікан. Ось такий от красивий, ось такий великий, червоненький. Це у мене піде на консервацію. Він дуже солодкий і дуже смачний. Е, такий перчик коштує по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Ось такий перчик болгарський. Дивіться, який красунчик. Називається, здається, сорт колобок. Ну, можливо, я помі-, помиляюсь, але тим не менше він дуже красивий. Схожий ні то на помідорки, ні то на патісончики, ну, щось таке. Ось, ось такі перчики, вони різнокольорові. Бачите, і жовтенькі, і червоненькі, і зелененькі. Я їх так само буду маринувати. Такий перчик коштує по сорок гривень за кілограм. Далі. Е, кукурузка. Насправді сезон вже пройшов, вона вже трошки така дубенька, але тим не менше ще смачна, е, по п'ятнадцять гривень за початок. Далі. Ось такезний пакет, тут чотири кілограми ось такого звичайного болгарського перцю. По двадцять п'ять гривень за кілограм ось такий перчик коштує. Насправді він дуже гарний, він ціленький, пружненький і так далі. У мене це буде на салат, я його потушкую разом з морквою і цибулькою, і такий буде теж консервований салат на зиму. Ось це я купив для консервації, я буду ще робити помідори мариновані. Так, далі. Це я поки що відставлю. А, е, да, такий перець коштує по двадцять п'ять гривень за кілограм. Ось цей весь пакет на сто гривень. Далі, груші. Груші, е, сорт Бера, дуже смачний, е, шістдесят п'ять гривень кілограм. Яблука. Е, я вже частинку тут з'їв, але дуже смачні, класні яблука. Ось такі червоні, солодкі, соковиті, хрумкі, е, щ-, тридцять п'ять гривень за кілограм. Е, далі. Ось такі помідорки чері. Ну, вони не чері, насправді це коктейльні, але вони дуже-дуже смачні. Я купив аж два кілограми. Дивіться, які вони класні. Я так само їх закрию маринованими в баночку, і взимку буде ням-ням-ням. Такі помідорки коштують по сімдесят п'ять гривень за кілограм. Вони солоденькі, дуже смачні, серйозно. Так, далі. Знову болгарський перець. Це вже інший сорт, ось такий крупний, дивіться, який класний перець. Червоний, соковитий, м'ясистий. Так само буде у мене на е, консервацію, я його замариную. Такий перчик коштував шістдесят гривень за кілограм.
Далі, помідори. Помідори. Я не знаю, як це називається, чи сливка, чи чумак. Ось такі звичайні помідорки, такі довгенькі. Але вони дуже класні, пружні, соковиті, м'ясисті. Трошки іноді трапляються ось такі зелененькі, але, слухайте, ціна їх по тридцять гривень. Ось тут цей пакет у мене на сто гривень. Якусь частинку я переберу, перекручу на томатний сік, тому що я буду робити, е, помідори у власному соку, а якусь частинку просто замариную. Далі, що у мене ще є? А, ну тут у мене нема, але так само я ще купив кілограм або півтора винограду, е, по п'ятдесят гривень. І ще купив за сто гривень, е, палку ковбаси. Я її вже почав їсти, тому показувати вам її не буду. Ну, ось так, друзі, ось це все коштувало мені вісімсот десять гривень. Як скажете, дорого це чи ні? І чи варто ось цим всім заморочуватись і робити цю консервацію на зиму? Чи взимку легше і дешевше купити вже готове в супермаркеті? Що скажете?